Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин всім. А ми приготуємо щось смачненьке. Салатик, який зараз робимо. Ось. А ви розказуйте, які ви ще робите. Може, я ще такого салата Ігорові приготую. Я буду робити червоний буряк варений. Зараз його натру, чищу зараз. Тоді натру. Цибульку поставила, тушитися взяла, нарізала її дрібним кубиком. Ось і чуть-чуть олійки, зараз вона притушиться, щоб додати до салатику. Ось, і не знаю, зараз ще щось придумаю сюди додати, щоб смачніший був. А там побачимо. Зараз щось придумаємо, зробимо салатик. І буде нам смачно. Зварила три маленькі бурячки. Ось. Зробимо один салатик, так, щоб раз чи два поз'їсти. То вже як коли. В залежності, скільки його вийде. Зараз подивимося, що ми туди ще положимо. Ось. Ну, а вам всім гарного денечка і міцного здоров'я, і тільки хороших новин. А я піду помию пальці. <laughs> Так, бурячка я потерла. Червоний варений. Це в мене м'яско. Можна без м'яска, але я дам трошки. Таке файне є м'яско. Дрібненько поріжу його. Нікого не заставляю такий салат робити, я собі сама придумала. І такий роблю. Так що ось таке то. І зараз замішаємо. Буде нам смачно. Я знаю, так думаю, що буде смачно. А там подивимося. А ви як думаєте, буде смачно, ні? Ні, ні, в рукавицях я не роблю. Я в себе вдома, я роблю для себе і для своїх рідних. Ви робіть в рукавицях хочете. Якщо ви в себе на кухні готуєте в рукавицях, можете в рукавицях. Хочете навіть і І взагалі без рук робити, я ніц не маю до того. Хто як хоче, той так робить. Я роблю, як мені зручно. Колись старі люди все, старші наші, діди, баби, ніхто рукавиць не знав, робили. І жили здорово.
А як є питання, мені хай зададуть, то я мамі відповість.
О, так що ось таке то. Це огірочок квашений.
Чуєш, як я кажу? Можеш заінтересувати, я їй поясню тобі.
Чую. Так що якось так, якщо кому щось не так, питайте, Ігор пояснить вам більше. О. Так що я в рукавицях нічого не готую. Ви навіть уявлення не маєте, що ті рукавиці роблять і як їх роблять. З тих рукавиць ще може бути більше всього в їжі, як від ваших рук. Так що ось таке. Всі колись жили і без рукавиць всі робили. І менше аптек було, і менше лікарнів. Все було добре. Ось такі то справи. Ну, кожен має свою думку. Дуже хотілося б подивитися на тих панів, що пишуть про рукавиці. Як вони в себе вдома готують. Чи в рукавицях, чи не в рукавицях. Ось такі то справи. Цибулька вже стушилася, зараз заправимо салатик і буде смачно. Ось. Ну. О, а сіль не взяла зараз. Так. Наша цибулька з олійчиком. Ось так. І буде нам такий до кашки смачненький салатик. О! Так. Поперчити, посолити, напевно, хватить. І вимішати.
Ось так. Хто хоче, ще можна сюди й горіхи додати. Ну, я не буду додавати. У мене Ігор горіхи так їсть. Ось, то я не буду додавати. Ось такі то справи. Все, салатик буде готовий. Настоїться і буде смачно. Якраз. Так, щось таке то. Готуйте, смакуйте. Всім смачного. І мирного неба, і міцного здоров'я. Простенько і гарненько, і буде смачненько. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Я салатик зараз винесу трошки на холод, він ще настоїться якраз годинку, поки до обіда. І тоді з кашкою гречаною буде смачно. З м'яском. Та й так то. Погода в нас гарна, сонечко світить. Ось, а ми зараз допалю, довару, там побачимо, що будемо робити. Вам до зустрічі, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Ну і хто буде готував, всім смачного, всім па-па.